Пацики на моциках, всім здрасте. Тільки не на моциках, а на автомобілях. Всіх вітаю на каналі Дніпро на связі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Сьогодні буде відосик незвичного формату, тому що я не буду показувати свій робочий день. А у мене є така рубрика, хто пам'ятає, називається ця рубрика «Теревеньки про таксі». Хто не пам'ятає, я нагадаю. Я в цій рубриці, вона виходить досить рідко, але я в цій рубриці обговорюю з вами, ділюся з вами своїми думками по нововведеннях в тих чи інших агрегаторах. Тому що інколи бувають такі якісь зміни в правилах роботи, щось там вони вигадують, щось вони там коригують, щось якісь нововведення. І от після цих нововведень я, в принципі, записую такі відосики і ділюся з вами своїми думками. Ну, а ви в коментарях пишете мені, так воно чи ні, і разом з вами дискутуємо на цю тему. Сьогодні це розмова буде про уклон. Це касається міста Дніпро, тому що, допустим, я знаю, що в Києві ці зміни не відбулися, як в інших містах, я не знаю, от в Дніпрі відбулися. Тобто в Дніпрі відбулися, в Києві не відбулися, тобто, значить, десь воно вже працює по-новому, десь ще не працює, але обов'язково, я думаю, запрацює. І так, уклон в Дніпрі всім водіям прислав отаке повідомлення. Друзі, у зв'язку зі змінами вимог фінансового регулювання 16 травня гроші за виконання замовлення з безготівковим типом оплати автоматично будуть перераховуватися одразу на вашу картку, яка підв'язана в розділі «Розрахункова карта». Зауважимо, що 16 травня виведення коштів з балансу на карту буде неможливо. Але важливо завжди зберігати на балансі в гаманці суму для комісії. У випадку, коли там буде недостатньо коштів, на жаль, ви не зможете виконати замовлення. Виконувати замовлення. Отак я читаю коряво, але це від волнення, навірно, що. Дивіться, пацани, яка тема. Раніше безготівкові замовлення ми виконували, ти виконав замовлення, там будемо рахувати від 100 гривень, щоб було проще рахувати. Ми виконуємо замовлення на 100 гривень, списується 17% комісії, 83 гривні заходить нам на карту. Тепер, коли ми захотіли вивести, все, 82 гривні, ми 83 гривні свої виводимо на карту. Із цих 83 гривень списувалася комісія за виведення коштів 2,5%. Тепер все працює по-новому, трошечки по-іншому. Тепер на гаманці нічого не буде зберігатися, ви можете поповнити гаманець, і з цього гаманця буде списуватися комісія. А безготівкове замовлення відразу вам буде падати на карту. Тобто тепер ви заробляєте замовлення, ви виконуєте замовлення на 100 гривень, Ці 100 гривень падають вам на карту з вирахуванням комісії 2,5%, а 17% комісії списується з гаманця додатка. Тепер отакі правила. Начебто нічого страшного, в принципі, за великим то планом нічого і не змінилося. Але є одне але. Сьогодні я весь день спілкуюся, рахую з нашим колегою, з моїм тезкою Ігорем. Ми з ним прораховували варіанти, спілкувалися щодо цих змін і виявили таку дуже цікаву штукенцію. Пацани, ви тепер з цими нововведеннями, з кожного безготівкового замовлення ви отримуєте на 0,4% менше. Куди йдуть ці гроші, я не знаю. Вони йдуть в карман, вони йдуть не в карман, але факт остається фактом, що ви на 0, це копійки, але менше, не більше, менше. На 0,4% менше. Дивіться, раніше зі 100 гривень, які ви отримуєте за безготівкове замовлення, 100 гривень, ви віднімаєте 17% комісії, у вас виходить цифра 83 гривні. Із цих 83 гривень ви вичитаєте 2,5% і ви отримуєте на виході 80 гривень 92 копійки, ви виводите собі на карту. Тепер 2,5% будуть вираховуватися не з 83 гривень, які ви виводите, а 2,5% будуть вираховуватись зі 100 гривень, які падають вам на карту. Тобто 100 гривень мінус 2,5%, ви отримуєте 97,50 мінус 17 гривень комісії, і ви отримуєте 80 гривень 50 копійок. Ви скажете, що це копійки, що це мелочі. Так, я з вами погоджусь. Це всього лиш на 0,4% менше. Але якщо масштабувати всі безготівкові замовлення, які ви робите за тиждень, за місяць, за рік, то це може накапати досить непогана сума. Це не якісь космос там бешені гроші, ні. Але сума буде там в пару тисяч, там, смотря хто скільки їздить, то есть там тисячі 3 за рік ви, получається, не дозарабатуєте. Ці 3 тисячі ви раніше отримували, а тепер ці 3 тисячі йдуть уклону. Я не знаю, куди вони йдуть, але вони йдуть кудись, але точно не вам. Чому так? Чому ці зміни хоч на чуть-чуть, но гірше? Не краще. Чуть-чуть, але гірше. Прикол, прикол. І потім з Ігорем спілкувались, спілкувались, і Ігорьок не полінувався. Ігорьок, я зараз поставляю скріншотики, Ігорьок заліз на сайт оцієї контори, через яку уклон виводить нам гроші. І виявляється, що якщо оборот виводу средств до 500 тисяч гривень в місяць, комісія 2,4%. А якщо оборот виведення коштів перевищує 500 тисяч гривень, півмільйона, то комісія 2,3%. Як думаєте, є в уклоні Оборот, обіг грошей за місяць 500 тисяч гривень? Я більш ніж впевнений, що є. А у кого там вообще суми бешені, то там індивідуальні умови, індивідуальна комісія. І так тепер друге питання. Перше питання було, чому ж з цими нововведеннями ми на 0,4% стали заробляти менше? Копійки, але менше. І чому Уклон з нас списує 2,5%, а не 2,3% або 2,4%? Навіть якщо нема 500 тисяч гривень, допустим, але вони по-любому є, тому 2,3. Якщо у Уклона взагалі там не індивідуальні умови. Чому? В цій програмуліні написано, на сайті написано, що ніяких додаткових витрат немає, ніяких абонплат немає, ніяких щомісячних платежів немає. Реєстрація безкоштовна, ніяких додаткових там якихось цих немає. Можна було подумати, що йде там якась комісія на співпрацю чи ще якийсь момент, але вони пишуть, що її немає. Як воно на самом деле, я, звісно, не знаю. Але питання є питання. Ну, чому там на сайті у них пишуть 2,3, а ми виводимо по 2,5? Чому ми стали чуть-чуть менше заробляти? Для чого взагалі все це зробили? Я думав, там фінансові врегулювання, так я думав, це по всій Україні. А ні, тільки Дніпро, значить, якось частково вводять. Тобто це було обов'язково робити чи не обов'язково? Чи ці 0,5%, можливо, це придумав якийсь топ-менеджер, а давайте зробимо так. І наші витрати там на щось зменшаться на піввідсотка, або наш прибуток збільшиться на піввідсотка. Тут піввідсотка, там 0,2%, от на 0,7 майже відсоток уже там ще щось придумаємо і нашкребемо. Можливо, це так, можливо, не так, не знаю. Це лише здогадки наші з Ігорем, можливо, тепер і ваші. Як воно є на самом деле, чорт його знає. Але факт остається фактом, звісно. От такі от нововведення в Уклоні. Ще, пацани, хочу звернути вашу увагу, що ви можете робити тільки 15 безготівкових замовлень в день. Ви можете робити 30, 50, 100 замовлень в день, але тільки 15 замовлень безготівкові вам повернуться вам прийдуть на карту. Все, що 16, 17, 18 буде залишатися на рахунку додатка, і вивести ви його не зможете. З цих грошей буде списуватися комісія. Уклон рекомендує перепідв'язувати карту. Тобто, якщо ви зробили 15 замовлень, уже 16 замовлення, підв'яжіть іншу карту і на цю карту ще можете використати 15%, 15 замовлень. Коротше, геморой. Придумали геморой. Для когось він, напевно, що оправданий геморой, для нас незрозумілий геморой. Плюс є такі моменти, дивіться, пацани, хто ще не розібрався, От, допустим, знижки, очікування, воно йде на гаманець додатка. Тобто, якщо замовлення на 100 гривень, і ви простояли там 3 хвилини платного очікування, то ви отримаєте не 109 гривень мінус 2,5% комісії за вивід коштів. Ні, ви отримаєте свої там 100 гривень з вичтом комісії, а оці 9 гривень за очікування, вони впадуть на гаманець ваш. Тобто вони просто перекриють вам часткову комісію. Як у мене сьогодні. Комісія складала з замовлення на 60 там з чимось гривень, 11 гривень. У мене було 3 хвилини платного очікування, і у мене змінилася цифра в гаманцю в додатку на 2 гривні. Тобто 11 гривень комісія, 9 гривень очікування, 11 мінус 9 і лише на 2 гривні змінився баланс. Так само зі знижками. Коли замовлення за готівку, ви знижку бачите, от там 25 гривень знижки. Оці 25 гривень знижки упадуть вам на гаманець. Тобто з цих 25 гривень буде просто списана комісія, все, що залишиться, залишиться у вас на додатку. Так же само і безготівкове замовлення. Ви не бачите, яка у клієнта знижка. Тому, коли там буде замовлення 150 гривень, а вам, ви порахуєте, зайшло 100 гривень, ви так порахували, так должно, типа, що 100 гривень, там плюс комісія, де остальні гроші? Остальні гроші будуть тут. Просто то була знижка. Звертайте на це увагу, тому що тепер заходиш, коли заходиш в гаманець додатка, ну просто хуже, чим в болті, я думав, все запутано, але тепер в болті все просто, блін, і ясно. От тепер, коли заходиш на гаманець, у вас є нарахування вартості замовлення, це плюс 107 гривень, потім комісія уклона – мінус, перерахування на карту – мінус, списання комісії за вивід – мінус. Це з одного замовлення 4 пункта. Пацани, верхній пункт не рахуємо, це тільки що за готівку від. Ось 3 пункта, це все до одного замовлення відноситься. Тепер, якщо все прораховувати, як я робив зранку, то воно та на то і виходить. Виходить все вірно. Але чорт ногу зламає. Так що, пацани, отакі діла. Отакі діла. Для чого це зроблено? Кому? Я ж кажу, я думав, фінансове врегулювання це по всій Україні одночасно опс така система. Ні, воно вибірково. Можливо, у них є ще час, щоб... Ну, коротше, я не знаю, але все йде, на мою думку, все йде до того, он як в Польщі, он таксі вже це повністю легальна робота, і якщо ти не легал, або плати комісію просто бешено, або легалізуйся і таксуй. Я думаю, ці всі зміни якось пов'язані саме з цим. А може і ні. Ну я так думаю, що наприкінець року просто скачати додаток, сісти і поїхати вже не вийде. Якщо я зміню роботу, як я хочу, то підтаксовувати і вести YouTube канал на тематику таксі в мене, певно, що не вийде, тому що потрібно буде робити куча бумаг, куча ліцензій, куча справок, страховку на таксі, що це для мене буде невигідно, і такі підвізуни, як я, просто відпадуть. І хто буде працювати в таксі, Ну, то, певно, що буде більше роботи, але будуть і більше налоги, проценти, відсотки, коротше. Оця вся біліберда. Так що, пацани, отакі діла. Порахували. 0,4% з кожного безготівкового замовлення втрачаємо. При виводі коштів чомусь процент уклон бере більше, ніж указано на сайті компанії, яка переводить гроші. Одні питання, ніяких відповідей. Ну, маємо, що маємо. І при всьому цьому все одно уклон на даний момент залишається тою службою, яку я буду возить, возить і возить. Тому що альтернатив мало. Болт шляпа вообще. Не знаю, мені болт не заходить, його днівні тарифи — це просто жах. Убер не оживає, потихеньку нові промки придумає, щось там шевелиться, але ні. Так що, незважаючи на всі ці питання, на які нема відповіді, поки що уклон. Всім дякую за перегляд, пишіть свої думки в коментарі, будемо спілкуватися. Можливо, я щось не так порахував, можливо, я щось не так поняв, можливо, у вас своє бачення, можливо, уклон зайде і відповість на ці питання, щоб ми там типа, блін, все, питань нема, вибачаюсь, все наговорили. Ну, по факту я на вас нічого не наговорив, я просто сказав, що є отакі відкриті питання. Все, пацани, дякую за увагу, Дніпро на связі, слава Україні, до нових зустрічей, пока-пока.